Є місця на карті, до яких тягнеться серце. Є громади, де ти не просто мешканець, ти частина великої родини. Це Апостолівська громада. Сильна, людяна, нескорена. Ми живемо в непростий час, але саме в такому часі проявляється суть. Наше місто Апостолове і кожне село громади – це маленький осередок стійкості, взаємодопомоги і надії. Тут кожна вулиця має свою історію, тут кожен камінь – свідок змін. Комунальні служби, Синергія та Апостолове водоканал. Коли ми відкриваємо кран, ми не замислюємось, але за кожною краплею – години праці. Комунальне підприємство «Синергія» та «Апостолове водоканал» – це ті, хто забезпечує життєдіяльність. Вони лагодять, чистять, налагоджують, часто без вихідних, без пафосу, просто роблячи свою роботу. Це люди дії, і ми їм вдячні. Медицина – це лікарня первинної та вторинної ланки. У стінах наших лікарень, поліклінік та фельдшерських пунктах не лише медична допомога. Тут співчуття, підтримка та жертовність. Лікарі та медсестри стоять на передовій здоров'я, у приймальному покої, на викликах, у терапії та хірургії. У дні тиші і дні обстрілів вони на своєму посту. Це справжнє служіння людям. Ми спимо спокійно, бо знаємо, нас оберігають. Наша поліція не тільки охоронці порядку, а й партнери громади. А рятувальники – це ті, хто не боїться вогню, висоти та загрози. Вони йдуть туди, звідки всі тікають. Вони – герої нашого часу. Світло в наших домівках – це не випадковість. Це результат чіткої та злагодженої роботи фахівців ар ем ДТЕК. Навіть у найскладніші часи вони відновлювали лінії, ремонтували пошкодження, щоб у громади був струм, щоб працювали лікарні, школи та укриття. Це енергетичний фронт, і ми вдячні всім, хто його тримає. Поруч газмережі, тиша, тепло і гаряча вода завдяки тим, хто працює на трубах, перевіряє безпеку, оперативно ліквідує аварії та гарантує нам комфорт щодня. Це робота, яку не завжди видно, але яку завжди відчуваєш.
Освіта – це школи, діти, вчителі. Найцінніше, що ми маємо, це наші діти. У школах громади вони навчаються не лише наукам, добру, чесності та підтримці. Вчителі – це ті, хто тримає світ, коли все навколо змінюється, навчають в укриттях, онлайн, офлайн, попри труднощі. Бо кожен урок – це інвестиція у майбутнє України. Культура – це будинки культури в селах. Культура – це те, що тримає народ, коли хитається земля під ногами. Будинки культури в селах нашої громади – це не просто сцени, це вогнища творчості, народної пам'яті та таланту. Діти танцюють, співають, читають вірші, і навіть у скрутні часи тут звучить пісня, як молитва за мир. Наша громада піклується про тих, хто потребує особливої уваги. Соціальні працівники територіального центру – це серця, які не черствіють. Вони щодня несуть тепло продуктовими наборами, ліками та словом. Бо турбота – це не про бюджети, це про душу. Зміни видно не лише в місті. У кожному селі є ознаки руху вперед. Дитячі майданчики, сучасні простори, відремонтовані дороги, зелені зони, пандуси, укриття – усе це результат щоденної праці старост, активістів та жителів. Бо громада – це там, де змінюють не словами, а діями. Сьогодні вся Україна в бою, і Апостолівська громада не осторонь. Ми допомагаємо армії, приймаємо переселенців, тримаємо тил. Ми в'яжемо сітки, збираємо допомогу, молимось і працюємо. Наші серця б'ються в одному ритмі з усією країною – ритмі перемоги. Ми не забуваємо тих, хто вже не з нами. Тих, хто віддав життя за Україну, за спокій у наших домівках, за майбутнє наших дітей. Вічна пам'ять, вічна шана. Згадаємо їх хвилиною мовчання. Ми не просто громада, ми єдина родина, що тримає фронт життя. І скільки б не було викликів, ми залишимось тими, хто дбає, вірить і будує. Ми – Апостолівська громада, сильна, тепла та незламна. Зі святом, рідна громада!
Цього року наша апостолівська громада відзначає свій перший ювілей, своє перше десятиріччя. Минулого року ми вивели нашу громаду на міжнародний рівень. Нашу громаду впізнають у багатьох країнах світу. Ми отримували та отримуємо велику міжнародну допомогу. На сьогоднішній день в громаді створено вісім бюветів, із яких видано більше ніж сімнадцять тисяч кубічних метрів чистої питної води, двадцять укриттів, вісім дитячих та спортивних майданчиків, шість просторів для розвитку дітей, два громадських центри, один центр розвитку громади. Відремонтовано одинадцять тисяч квадратних метрів доріг та проведено заміну трубопроводів центрального водопостачання протяжністю до трьох кілометрів. Проведено капітальні ремонти в двох закладах охорони здоров'я, будинку культури «Сучасник», частина Апостолівського ліцею номер три. Проведено поточні ремонти в закладах освіти та культури, закладах охорони здоров'я, насосно-фільтрувальної станції комунального підприємства «Апостолове водоканал». За кошти місцевого бюджету було придбано сім одиниць спеціалізованої техніки для комунального підприємства «Апостолове водоканал» та комунального підприємства «Синергія». Отримано шкільний автобус за рахунок обласного та місцевого бюджетів. За підтримки міжнародних та національних донорів отримали дев'ять одиниць техніки, три шкільних автобуси, тринадцять систем очистки води, п'ять тисяч метрів труб, п'ятдесят два генератори, медичне обладнання, комп'ютерну техніку, меблі та інше. Отримано п'ять сонячних електростанцій та одну систему накопичення енергії. З них три станції та система накопичення вже встановлені та працюють. У минулому році ми отримали та встановили модульну школу. Це допомогло нам організувати в місті навчання за змішаною системою. Відкрили садочок. Понад сорок п'ять тисяч продуктових та гігієнічних наборів надано мешканцям громади. Понад сто п'ятдесят п'ять тисяч штук бутильованої питної води. тринадцяти родинам з числа дитячих будинків сімейного типу надано триста двадцять три одиниці побутової техніки, меблів. За кошти державного бюджету в громаді проведено ремонт дорожнього покриття на ділянці дороги П'ятихатки Апостолове Зеленодольськ, це та траса Т нуль чотири дев'ятнадцять, а саме в'їзд і два мости в місті Апостолове та один міст в селі Кам'янка. Громада не зупиняється, не дивлячись ні на які труднощі. Разом ми навчаємо, лікуємо, будуємо, реконструюємо, рятуємо, вирощуємо врожай, захищаємо, допомагаємо незахищеним верствам населення, волонтеримо, допомагаємо нашим Збройним силам. Багато питань ще треба вирішити, але я вірю, що разом ми зробимо громаду сильною, процвітаючою, комфортною для життя. Низький уклін нашим хлопцям і дівчатам, які стоять на захисті нашої батьківщини. Схиляємо голови у вічній шані і скорботі перед загиблими захисниками. Божого захисту всім родинам нашої громади. Разом до перемоги! Слава Україні!